Українські діти як товар. Росія створила онлайн-каталог викрадених українських дітей на вибір росіянам. Світлини каталогу публікує Микола Кулеба, керівник благодійної організації Save Ukraine, котра розшукує та повертає з Росії незаконно вивезених українських дітей. У каталозі росіян розміщені світлини та дані дітей. Їх рекламують як товар. Можна відфільтрувати за статтю, кольором очей та волоссям. Більшість цих дітей народилися до окупації в Україні. Микола Кулеба підкреслює, що частину з них осиротила саме Росія, вбивши їхніх батьків. За офіційними даними, майже 20 тисяч дітей примусово вивезли з тимчасово окупованих територій до Росії. І це тільки підтверджені випадки. Реальна цифра може бути більшою. 96 українців застрягли на російсько-грузинському кордоні. Туди їх депортувала Росія. В українському МЗС розцінюють дії країни-агресорки як цілеспрямовану операцію. Напередодні 15 депортованих оголосили голодування. Росіяни більше місяця масово звозять українців до буферної зони грузинського пункту пропуску Даріалі. До Грузії та сусідньої Молдови їх не впускають, адже більшість депортованих, заявляє влада Грузії, це засуджені за особливо тяжкі злочини. У них немає документів, а їх допуск на територію країни, цитую, становить загрозу. До Росії засуджених вивезли примусово з тимчасово окупованих українських територій. Від червня, за даними МЗС України, вдалося повернути додому 44 депортованих. Втім, РФ продовжує доставляти людей, погіршуючи гуманітарну ситуацію.